Шановні друзі, всім доброго дня! Радий вас вітати на своєму YouTube-каналі підбору автомобілів. Мене звати Роман, це команда «Експерт Авто 24». Ми займаємося підбором по всій території України. Друзі, сьогодні традиційно приїхали на Луцький автобазар і будемо знімати для вас ціни на авто. Рубрика буде у нас питання-відповіді. Ви задавали в попередніх відеооглядах в коментарях нам запитання, ми зараз будемо на них відповідати, показувати якісь цікаві варіанти, машинки, які можна підібрати на Луцькому авторинку, і машини, які краще обирати в інших містах, так Київ, там, Львів, Одеса і так далі, яких в Луцьку практично нема. Тому, друзі, підписуємось на канал, пишемо коментарі, ставимо лайки. І також традиційно, друзі, в кінці відео покажемо вам автомобіль, який ми вже підібрали для наших замовників, обслужили і вже передали. Поїхали дивитись ціни на авто. І так, друзі, перше питання задає нам його Дмитро, чому немає ланосів? Відповідаю, друзі, це Луцький автобазар, тут всі свіжопригнані автомобілі з Європи. Мінімальний бюджет на ці автомобілі повинен бути там 5-5,5 тисяч доларів. З меншим бюджетом сюди їхати безполезно, нічого ви тут не знайдете. Можливо, попадеться якийсь Сандеро, але це такий більш бюджетний сегмент автомобілів, в гарному ідеальному стані їх практично не буде. В 5-5500 можна розглядати такі автомобілі тут на Луцькому авторинку, як Megane 2, Ford Focus, Astra H, можливо, якісь там ще якісь автомобілі попадуться. Але це така топова позиція, за якими автомобілями сюди треба їхати в бюджеті там від 5-5,5 тисяч доларів. Можливо, попадеться якесь Сандеро ще. І це обов'язково буде бензин 1,6 2.0. Дизеля ми тут не знайдемо з адекватним пробігом тих там років, там 6, 7, 8 рік, пробіги на них будуть космос. Там 400-450 тисяч, з меншими пробігами ви їх тут не знайдете. Середній пробіг по Європі складає 30-35 тисяч кілометрів в рік. А ланосів тут немає. Тут всі свіжопригнані машинки, навіть якби ланоси продавались в Європі, ціна цього автомобіля була там 500-700 євро, плюс доставка 1000 доларів, плюс розмитнення, зараз нам наша митниця насчитає там 2-2,5 тисячі доларів. Порахуєте, і ціна цього автомобіля буде складати в районі там 4-4,5 тисяч доларів. Це без перевірки, без підготовки, отака гола ціна. І без заробітка продавця. Тому ці автомобілі вигідніше купляти десь по Україні, шукати в якихось там як власників, можливо, з-під першого, другого, третього власника, чим пригнати його з Європи і продавати тут його на Луцькому автобазарі. Питання. Доброго дня, дайте, будь ласка, якщо можна, характеристику автомобілю Шкода Octavia A5, друге покоління, 2008 рік, двигун FSI. Так, відповідаємо. Значить, на рахунок поколінь. Перше покоління в нас Шкода Octavia Tour випускалося до 2010 року. Друге покоління пішло в нас саме таких автомобілів з 2004 по 2013 рік. І в 2000, якщо не помиляюся, 2010 році в них пішло обновлення, тобто вже другий рестайлінг. Більш гарніша фара, он як на тому автомобільчику.
2008 рік, це друге покоління, дорестайлінговий автомобільчик. На рахунок 1,6 FSI двигунів. Значить, це атмосферний двигун з безпосереднім вприском в камеру згорання. На ці двигуни газ не встановлюється. Тих років FSI двигуни були такі трішки хромаючі, вони не супернадійні. Ланцюг ГРМ розтягувався в них на пробізі там 150 тисяч кілометрів, вже треба було до нього дивитися, це перша заміна. Далі там вже як повезе. Також після 150, там 180 тисяч кілометрів починався в них масложор. Газ на ці двигуни не встановлюється, тому тут одні мінуси. Ще так по місту кататися, я думаю, ви на ньому кататися зможете. По трасі динаміки 0, там 110 чи 115 кінських сил теж не супер так багато, газу нема, розхід в районі там 8-12 літрів бензину по місту. Тому економії тут нема, газ на нього не стає. Ну, я б такі двигуни не розглядав, тим паче 2008 року. Що я б розглядав для себе, це 1,6 MPI, простий атмосферний двигун, поставили газ, катаємось. Також він не супернадійний і не суперекономічний, але хвороби в нього звичайні, там течуть прокладки клапаних кришок, десь там якісь сальнички, ну не критичні. Замінили резиночки, прокладочки, поїхали далі. І також легендарні дизельні двигуни 1,6 на другому рестайлінгу, точніше на першому рестайлінгу. Також двохлітровий дизельний двигун і легендарний 1,9 турбодизель на 77 кВт. Отакі двигуни я б розглядав, ВАГ-група, я б для себе розглядав виключно дизельні автомобілі. Давайте подивимось по цінам, що нам пропонує Луцький автобазар. Це в нас ліфтбек, не універсал, як ви привикли бачити. Гарненький колір, 5850, 1,6 MPI двигун, 85 кВт, 211 тисяч пробіг, 2005 року цей автомобіль. Є номер телефона, можете набрати, поспілкуватися. І якщо вам сподобається те, що вам <laughs> скаже продавець, ви можете зателефонувати нам, ми приїдемо, продіагностуємо повністю цей автомобіль. Від і до. Стартуємо з лакофарбового покриття, закінчуємо комп'ютерною діагностикою і станом всіх вузлів і агрегатів цього автомобіля. Давайте нирнемо в салон. У нас звичайна п'ятиступенева коробка, двохзонний клімат, штатна мультимедіа і оригінальне шкіряне кермо, яке трішки в нас підфарбоване. Так, бачимо круїз-контроль, бачимо передні два склопідйомника. Для звичайних MPI двигунів ще досить непогана комплектація. Можуть бути спереді весла і на звичайному кондиціонері. Гума в нас літня на ковпаках. Досить непогані автомобілі. Давайте ще подивимось рядишком поруч той автомобільчик. Тут у нас, звичайно, буде універсальчик. Тут 99% універсалів і маленький відсоток автомобілів в кузові, там седан, ліфтбек. Це в нас 9 рік, 231 тисяча пробіг, 1,8 TFSI двигун, точніше TSI, 118 кВт, 7850 його ціна. Універсал, сіренький колір, лінзована оптика, парктроніків попереду нема, зате він у нас на легкосплавних дисках і на такій всесезонній гумі. І так, наступне питання. Цікавить ваша думка, що буде м'якше, комфортніше, Каджар дизель механіка 16-го року чи Кашкай G11 кузов в новіших поколіннях, 15 рік, дизель механіка. Дякую.
Так, відповідаю, по двигунах абсолютно однакові, 1,5 К9К, що на Nissan, що на Каджарі. Так само 1,6 цепний і на більш свіжіших автомобілях вже йде 1,7 дизельний двигун. В принципі, золота середина 1,5 турбодизель. Коробки, що на Кашкаї варіатор, що тут робот не супернадійні, але цей робот трішки ще ходить. Варіатор на Кашкаї конкретно такий ненадійний. Якщо Кашкай розглядати, то виключно з механічною коробкою передач. По кузовах я б для себе обирав Каджарчик, візуально більш гарніший і більш ліквідніший. Хороший цинкований кузов, класна ходова частина, він досить комфортний, як в їзді там по бездоріжжю, так і по звичайній дорозі. Як для траси, так і для міста підходить цей автомобіль. Але по комплектації Кашкай буде трішки жирніший, бувають вони частіше попадаються на шкіряних салонах, там з підігрівами, з люками, ну і так далі. Каджар буде трішки дорожчий і комплектація буде трішки бідніша. Вибрати, що Nissan Qashqai, що Renault Kadjar буде трішки важко, так як цих автомобілів конкретно малий вибір. Наведу приклад, цей автомобіль з механічною коробкою передач шукаємо ми вже майже півтора місяця і попадаються нам лише одні зламки. Досить важко знайти гарний варіант, або ціна космос, або пробіг трішки підключений, або пару кілограм шпаклівки, як правило, на порогах або на задніх арках. Тому, якщо у вас є трішки бюджету, обираємо Renault Kadjar. Якщо у вас бюджет трішки менший, то можна також розглядати Nissan Qashqai з 1,5 дизельним двигуном і з механічною коробкою передач. І давайте розглянемо цей автомобільчик. Оптика в нас звичайна, лінзована, парктроніки передні в нас присутні, легкосплавні диски і хороша літня гума. Так, стандартно чорний колір, зеркала бачимо, в нас складаються, 17 700 його ціна, 20 рік це в нас вже рестайлінг, 1,5 К9К, 85 кВт. Хороший, класний надійний двигун, з 18-го року вони вже йдуть з системою AdBlue, пам'ятаємо про це. І, в принципі, легко відшити, нічого критичного, воно там сажевий фільтр на них не забивається. Просто безпонтово люди ще викидають там около 2000 гривень кожні 10 тисяч кілометрів для того, щоб заправляти цей AdBlue. У нас воно відшивається, люди катаються без проблем. 224 тисячі пробіг, автоматична коробка, точніше робот. Цей робот гарно діагностується. Це на третіх там сценіках, на третіх міганах він ще такий не супернадійний. Каджари, сценіки четверті, Renault Megane четвертого покоління ходять в середньому там 250-350 тисяч без проблем ці коробки. Вони діагностуються, можна подивитись на них перегрів, залишок щеплення, ну і так далі. Так, бачимо рестайлінгова мультимедіа, двохзонний клімат, електростоянкове, датчики світла дощу. Що в нас там ще? 4 склопідйомничка, гарний стан, хороша комплектація, звичайний салончик у нас, текстиль, люка, панорами немає. Штатна комплектація, є бідніші, є трішки краще, але в Bose комплектації вони, як правило, коштують трішки дорожче. Так, наступне питання, що обрати за 18 тисяч доларів? Ну, тут треба розуміти, для яких потреб і для яких цілей вам потрібен автомобіль. І виключно для себе я вибрав таких топ там 3-4 автомобіля. Зараз походимо, я покажу, що б я обирав би в цьому бюджеті.
Значить, перший автомобіль, який би я обирав для себе, була б в мене там велика родина, двоє-троє дітей, і мені б треба було така трішки міська, трішки там загородна їзда, десь там на дачу, на відпочинок, я б розглядав би такі автомобілі. Renault Scenic, четверте покоління. Це у нас довга база, семимісний автомобіль, він у нас не фарбований, 17 рік, 1,5 К9К, простий, всіма любимий дизельний двигун, 169 тисяч пробіг. На 148 тут вже замінено ГРМ, скоріше за все, або на 150, так як воно регламентовано, там 140-150 тисяч кілометрів в них йде заміна ГРМ. Його ціна 16 500, трішки нижче нашого бюджету, навіть нам вистачить на відпочинок. Якщо у вас троє дітей, можете поїхати ще десь в Єгипет відпочити і приїхати кататися на гарному автомобілі. Тут цинковані класні кузова, звичайні двигуни. Звісно, якщо механічна коробка, проблем у вас ніяких не буде. Якщо робот, діагностуємо його більш детально, будете розуміти, в якому він стані, тоді можна розглядати його до покупки. Всліпу його крайні не рекомендую брати, бо можна купити кота в мішку. Як роблять, купляють ці автомобілі, якщо там проблеми з коробкою, роблять адаптацію, якихось там 300-400 км вона їздить без проблем, потім починаються у вас пеньки, дьоргання, ну і так далі. Тому діагностуємо більш детально і можна розглядати їх до покупки. У нас гарні ось такі 19 диски, а точніше 20. Це в нас такий вже, ну, по кліренсу височенький автомобільчик, маємо безключовий доступ, маємо механічну шестиступочку, маленький монітор. Що в нас там? Контроль полоси, розпізнавання, скоріше за все, знаків. Зараз подивимось. Ну, якісь у нас там датчики є, але не видно, бо скло грязне. Звичайний салончик текстильний. Ну, така штатна комплектація, датчики світла доща, склопідйомнички. І цей автомобіль у нас семимісний. Ззаді у нас багажнику ще два місця відкриваються, і можна там загрузити якихось там родичів своїх, ще якихось сватів можна туди посадити і кататися на відпочинок без проблем. І так, до 18, що б я ще розглядав, можна дивитися якісь Volkswagen Passat B8, восьмого покоління. Там у нас трішки дешевший, він там в районі 15 тисяч доларів. Тут у нас трішки дорожчий. Давайте подивимося цей. Тут на гарній комплектації. Бачимо, 4Motion, він повноприводний, максимальна оптика, парктроніки перед, зад, боковий парктронік, вона сама паркується, гарнющі легкосплавні диски. 20 499 його ціна, 2 літра 140 кВт має цей двигун. Їде він прям досить класно. Вони економічні і потужні двигуни. Комплектація у нас тут просто жир, алькантара, шкіра. Що там ще в нас? Віртуальна приборна панель, дістронік, автоматичне світло, вирізання зустрічних автомобілів, всі склопідйомнички, масаж. Ну, комплектація просто жир. Предмаксимальна мультимедіа. Що у нас там ще є? Ну і функція автопаркування. Гарні автомобілі, це більш такі трасові автомобілі. Часто вони в Європі експлуатуються виключно на дальняк, накатують вони неймовірно великі кілометражі. Це такі вони і в лізінгу, і це рахується взагалі комерційний автомобіль. Накатували вони, ну, просто космос, який кілометраж. Тому тут перевіряємо і більш детально, якщо там до 200 тисяч, то можна сказати, ви витягнули щасливий квиток. Перед тим діагностуємо, беремо витяги по базі даних. Якщо там у нас кожен рік заїзд на сервіс, то тоді пробіг у нас, можна сказати, підтверджений. Якщо ви розглядаєте його до покупки і бачите там такі інтервали, там останній заїзд був в 2019 році з пробігом 170, а зараз у нас там 220, то, скоріш за все, вас намахують, бо пробіга тут там 300-400 тисяч кілометрів.
Ну і третє місце для себе я обираю ось такий автомобіль Шкода Octavia A7. Це в нас же рестайлінг, бачимо, роздвоєна оптика. Чому так? Це практичний автомобіль, він ліквідний, він недорогий в обслуговуванні, дорогий в ремонті, як і всі інші дизельні двигуни, але в обслуговуванні вони плюс-мінус такий дешевий сегмент, можна сказати. Ходова надійна, витривала і одночасно комфортна. Комплектація в нас тут Clever. Легкосплавні отакі штатні диски в нас, низькопрофільна гума, максимальна оптика, парктроніки перед, парктроніки зад, омивачі і білий колір. Не вистачає цьому автомобілю лише панорамного чорного даху. Так, 18 рік, 218 тисяч пробіг. Скоріше за все, велике ТО в нас вже тут пройдене. Якщо воно не пройдене, додаємо там 500-700 доларів на велике обслуговування. ГРМ, помпа, ролики, ремні, олива в двигуні. Ну і в принципі все. Ну, сальник коленвала, можливо, також треба міняти, коли міняють ремінь ГРМ. 2 літри дизельок, 150 кінських сил на цьому двигуні, тобто це в нас 110 кВт має цей двигун. Самий такий звичайний і одночасно самий надійний. Підігріви передніх сидінь, предмаксимальна мультимедійна система, DSG DQ 381, сіра отака в нас панель там. Сидіння в нас, ну, реально класні такі сидіння, воно наподобі таких чехлів, але виглядає досить класно, незвичайне таке. Жінка каже, не класно, але виглядає реально досить прикольно. Так, круїз-контроль є, датчики світла доща є, 4 підйомника є. Ну, непогана комплектація, хороші автомобілі. І хотів би почути вашу думку, що б ви поставили на третє місце в бюджет до 18 тисяч доларів. Точніше, на четверте. <laughs> Ну, ще можна розглядати якісь Каджари, Kia Sorento, також непогані автомобілі. Дивимось за повним приводом, якщо працює, можна розглядати їх до покупки. Понятно, кузова в них такі трішки печальні, десь вони можуть підвергатися корозії, але знову ж таки непогані дизельні двигуни, хороша коробка передач і гарні комплектації. В принципі, бюджет хороший, тут реально можна розгулятися. Також, якщо ви розглядаєте якихось американців, можна додати Volvo XC60, також додати якийсь джип Cherokee. Ну, в принципі, хочеться почути вашу думку, напишіть в коментарях, що б ви поставили на четверте місце. Наступне питання. Цікавить Scenic X-Mod, в чому відмінності від звичайного Сценіка і чи варто його розглядати до покупки? Так, відповідаю так. Сценік звичайний третього покоління випускався в нас з 2009 по 2016 рік. Сценік в комплектації X-Mod випускався з 13 по 16 рік. По відмінностям тут практично нічого немає. Ті самі двигуни. Також люди запитували, чи є вони повноприводні саме в комплектації X-Mod. Відповідаю, ні, тут виключно передньоприводні автомобілі з двигунами там 1,5, 1,6, дизель. Самий такий золотий двигун це 1,5, 1,6 також можна розглядати, але з мінімальними пробігами, там 120-150 тисяч, якщо ви знайдете, можна їх розглядати до покупки. Якщо там більший пробіг, то краще відмовлятися від цих автомобілів, тому що ви якраз попадаєте на велике ТО.
В чому відмінності? Звичайний Сценік має кліренс там 140-150 мм, цей на там 10-20 мм буде вищий. Це такий псевдопаркетник виходить. Він у нас має пластикові накладки на передньому бампері і на арках. Виглядає воно трошки брутальніше і також ну, більш такий тип паркетник на мінімалки, можна сказати. По комплектації вони всі однакові. Також у нас додається функція така X-Mode, такий рычажок на приборній панелі, ви його повертаєте, і вона буде імітувати блокування якоби диференціалу. Вони всі передньоприводні, але він трішки краще буде там у вас підніматися на горку, не буде пробуксовувати в зимню погоду, також мінімально буде пробуксування, якщо ви включаєте цей X-Mode. І в принципі все. Ходова тут звичайна, стойки звичайні, ніяких тут пневмопідвіски, нічого такого критичного нема. По обслуговуванню він буде як звичайний Сценік, просто такий візуально трішки брутальніший, ну і гарніший. Тут у нас чистий 13-й рік, 1,5 81 кВт, 257 тисяч пробіг і ціна 8900. Давайте нирнемо в салон. Відмінності від звичайного Сценіка в нас практично нема, лише є он барашек у нас біля коробки передач перемикання режимів їзди. Шестиступочка, двохзонний клімат, навігаційна система, оригінальне шкіряне мультикермо, 250 тисяч кілометрів, а кермо як нове. Воно не фарбоване, у нас нічого не перешите. Воно досить ресурсне, тому якщо ви бачите перешите кермо або підфарбоване, то відповідно пробіги там будуть такі по 300-350 тисяч кілометрів. Сидіння в нас оригінальні, тканинні, всі склопідйомники, зеркала в нас складаються. Гума в нас зимова, легкосплавні диски в нас штатні. Так, який це в нас тут радіус? Радіус у нас 16, R16. Тому відмінностей ніяких нема, можна розглядати як і X-Mode, так і звичайні сценіки. Але, якщо я не помиляюсь, грандів їх нема, вони всі йдуть п'ятимісні в короткій базі. Наступний коментар. Дуже подобаються ваші огляди. Будь ласка, наступного разу покажіть Volvo V50 10-12 рік. Дякую. І вам також дякую за коментар. Поїхали, значить, по цих автомобілях. Попалось нам ось таке Volvo V50 11 року, 180 тисяч пробіг, 1,6 дизельний двигун з механічною коробкою передач. Значить, що ми можемо сказати про ці автомобілі? Випускалися вони з 2004 року по 2012 рік включно. Непогані дизельні двигуни, але краще розглядати нам двигуни з 2010 року. Вони вже йдуть рестайлінгові. Дорестайлінгові двигуни 1,6 там йдуть 16 клапанів. З 2010-го вони йдуть в 8 клапані, він більш дешевий в обслуговуванні, він йде на один розпредвал. Вони більш надійніші, більш економічніші. І також вони йдуть шестиступки. Дорест у нас йде на 5 передач. Також тут йдуть двохлітрові дизельні двигуни, хороші, класні двигуни, також з ремінним приводом ГРМ, ресурс його в районі там 150 тисяч кілометрів, що 1,6, що 2,0, вони в нас йдуть з ремішком. Але основна проблема дизельних двигунів – це міська експлуатація. Якщо ви часто експлуатуєте його по місту, не виїжджаєте на трасу, не даєте їй трішки тапочку в пол, у вас будуть проблеми з ЄГРом, з сажевим фільтром.
З турбіною дизельні двигуни потрібно виїжджати, давати трішки тапок в пол. Тоді якби вони будуть служити вірою і правдою вам не одну сотню тисяч кілометрів. Давайте нирнемо в салон цього автомобіля. Він на чорний колір, легкосплавні диски, гума в нас стандартно зимова. Так, що ми тут маємо? Шкіряне кермо, мультифункціональне, сіра панель, шестиступка, підігріву у нас немає. Є двохзонний клімат-контроль. Навігації у нас видвижної немає, є 4 склопідйомничка і звичайний текстильний салон. Автомобіля ціна у нас 8250. Ще там півроку назад, рік назад ці автомобілі коштували по 10 тисяч доларів. Зараз попит на них спав і відповідно ціна на них стала трішки менша. Тому зараз ціни на них від 8 до 9 тисяч доларів. Можна знайти гарний варіант з пробігом там в районі 200-250 тисяч кілометрів. І так, попалось нам ще одне Volvo V50, більш ексклюзивнішій комплектації. У нас адаптивна оптика, сірий такий колір, не каструля, він такий трішки сіріший, на легкосплавних дисках. 8300 його ціна, 1,6, 10 рік. І, в принципі, вся інформація. Пробіга в нас немає, більше нічого ми по цьому автомобілю не знаємо. Він у нас на світлому шкіряному салоні, з дерев'яними вставками, з підігрівами, з кліматом. П'ятиступочка це в нас дорестайлінг іде. На 16 клапанів, шкіряне оригінальне кермо, видвижна навігаційна система. Присутній в нас люк, всі склопідйомнички. Жирненька комплектація, це така й сама топова комплектація для цих автомобілів. Не вистачає сюди двохлітрового дизельного двигуна. І все, автомобіль просто пушка була. Для себе я б його розглядав виключно з двохлітровим дизельним двигуном. Більш потужніший, більш надійний, старий п'ятициліндровий дизельний двигун, який буде набагато ресурсніший за 1,6 дизельок. Тому, друзі, будемо потихеньку закруглятися. У нас зараз пустився легенький дощик, тому пишемо в коментарях, на які автомобілі вам зробити більш детальний огляд в наступних відеооглядах. І не перемикаємо, зараз покажу автомобілі, які ми вже підібрали для наших замовників. Всім гарного дня та до нових зустрічей. Всім па-па! Ну що, друзі, всім привіт! Ще одне виконане замовлення за послугою підбір авто під ключ. Автомобіль до нас приїхав з Швейцарії, це AX35 в жирнючій комплектації, панорама, люк, автоматична коробка передач, повний привід, який працює. Перевіряємо на цих автомобілях повний привід більш детально, тому що це їхня хвороба. Хороша комплектація, підігрів передніх, задніх, підігрів керма також присутній на цьому автомобілі. Двохзонний клімат-контроль, звичайний гідротрансформатор, блокування диференціалу, камера заднього огляду і багато чого іншого. Весь в рідній фарбі, гарний графітовий колір, максимальна оптика, парктроніки попереду, парктроніки позаду. Це чистий 13-й рік, двохлітровий дизельок з пробігом 200 тисяч кілометрів ми знайшли для нашого замовника за послугою підбір авто під ключ.
Виконали обслуговування по цьому автомобілю, замінили оливу і 4 фільтра. В принципі, все по ходові, жодних зауважень нема. Двигун, коробка в нас обслужені. І можна, в принципі, кататися без проблем на гарному обслуженому автомобілі. А завтра в 6 годині ранку зустрічаємо наших замовників і будемо передавати цей автомобіль. Ну що, друзі, всім доброго дня. Виконали ще один підбір під ключ Renault Grand Scenic. Семимісний автомобіль з одним підфарбуванням задньої дверки, без криміналу, без шпаклівки, легка косметика. У нас Bose комплектація, оригінальні легкосплавні диски, ксенонова адаптивна оптика, парктроніки попереду, позаду, днівні ходові вогні, панорама, люк, безключовий доступ на передніх дверках, два ключики присутні, акустика Bose, сабвуфер, такі напівшкіряні сидіння, шкіряні вставки, тут тканина, оригінальне шкіряне кермо, 230 тисяч рідного пробігу, двохзонний клімат, електростоянковий, круїз-контроль, ліміт-контроль, шестиступенева коробка передач, двигун 1,5 на 81 кВт. Автомобіль у нас семимісний, позаду присутні ще два місця. Гарний стан, класна комплектація, панорама, люк, 12 чистий рік, гарний пробіг, гарний стан і реально дуже гарний колір. Ціна цього автомобіля 10 200 доларів.
Можу сказати, рекомендую хлопців. Дякую за роботу, все класно, супер.
Завжди, будь ласка, служить, приносить тільки задоволення.